Всім привіт! Сьогодні незвичний формат розкладу, який я роблю. Така маленька предісторія. Коли почалася війна, я замовила одну з колод в одної дівчини. Це було Апокаліпсис Таро, кому цікаво. І вона мені запиталась, коли мені прийшли карти: а подивіться ви як таролог, а коли в нас закінчиться війна? І тоді я їй зробила розклад і подивилася, що війна закінчиться в серпні місяці. Вчора до мене прилетів інсайт, і я сьогодні для вас хочу подивитись, коли закінчиться війна. В цьому році, в слідуючому чи 27-му. Давайте подивимося таку тему розкладу. Я думаю, цікаво буде всім. Давайте ми подивимося. Колода вчора прям просилася в руки, але я вже для сьогодні прям для вас знімаю такі відео. Я буду зчитувати з простору інформацію, та, яка є. Вона час від часу змінюється. Ви повинні, хтось свідоміший розуміє, що це все сценарій, а наша задача просто за цим наблюдати. Все давно вирішено, але все рівно давайте знайдемо такі підказки. Комусь, можливо, треба почути ці підказки, хтось щось планує, якісь переїзди, що робити далі і так далі. Давайте, я думаю, це буде цікава тема, незвична для мене, тому що я таких тем не дивлюся. Все ж таки, давайте подивимося 25-й рік, чи завершиться війна в 25-му році. Дивимося липень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. А далі подивимося на роки. Липень місяць 25-го року. Чи завершиться війна? Війна не завершиться. Липень буде дуже небезпечний і дуже багато буде смертей. На жаль, багато буде атак, буде якісь переговори, там оця вся болтовня, я це не вникаю, на бойові дії я не розбираю, але активні бойові дії будуть. І будьте обережні, не ігноруйте тривоги. Наступний місяць серпень, так як мені йшло на початку війни, серпень 25-го року. Серпень 25-го року, серпень 25-го року. Будуть розчарування, будемо чекати підписання якихось там угод, переугод, якісь там домовленості, зустрічі будуть, але все буде туго йти. Ми будемо чекати, що, можливо, все-таки вони до чогось договоряться, не до чого вони не договоряться, це все буде болтовня.
І все рівно будуть активні бойові якісь наступи, дії. Тобто хтось звідкись піде, можливо, щось по територіях буде змінюватися, але все-таки сімерка мечей випадає. Це будуть такі болтовня, обмани, договорились про щось одне, все рівно наступи. Не бачу я в серпні цього року закінчення війни. Наступний місяць вересень. Вересень. В вересні також розчарування, якісь будуть перші нотки, що ми ніби доходимо до цього рубежу, що, можливо, буде завершення війни. Карта Побєди падає. Я тут більше схиляюся, що тут буде відвоювання якихось наших земель. Да. Але все рівно далі продовжується карта повішеного, тобто повністю завершення війни я не бачу. Будуть тут якісь знов домовленості, але все-таки зі сторони ворога будуть маніпуляції, обмани. Тут все-таки перемога, знаєте, така маленька, але також наша перемога. Ітог місяця: багато закритої ще інформації, багато дуже, але тут, знаєте, набагато більші, я би сказала, цілі, те, що ми бачимо поза кадром, тут гроші, тут свої договоренності, тут далі буде продовжуватися, на жаль, цей вандалізм. Да? Але будуть якісь маленькі перемоги. Наступний місяць в нас жовтень. Жовтень, що нас в жовтні чекає? Що нас в жовтні чекає? Жовтень, чи буде завершення війни? Жовтень, чи буде завершення війни? Ви знаєте, жовтень буде спокійніший, я би сказала, і прямо на якихось територіях взагалі настане тиша. Тиша. Тут мені по Ієрофанту вищі сили говорять, що, знаєте, в мене таке відчуття, що до кінця року, саме тому 2025 рік він є кармічний, буде закриватися оця карма, да, по якій воюють країни. Тут будуть хороші переміни, тут буде багато допомоги там зі сторони інших стран. Прям буде такий переломний етап, Верховний суд. Да, тут прям будуть глобальні переміни, і ми будемо відчувати, що, блін, напевно, це вже йдемо до якогось завершення. Да, буде такий переломний етап, і вже трошки потрошки ми будемо видихати. Але все рівно падає луна, страхи. Не бачу активних бойових дій. Тут буде таке, знаєте, затишшя. Затишшя. Наступний місяць, що в нас листопад? Що в листопаді? Що в листопаді? До чого вони договоряться? В листопаді буде зачистка Та, яка мала бути давним-давно. Будуть глобальні переміни в статусі війни. Тут будуть якісь дуже глобальні, круті переміни і будуть хороші новини. Тут все-таки я схиляюсь до того, що тут буде відвоювання нашої землі, території. Тут буде вогонь, я бачу це, але будуть хороші переміни. Таке відчуття буде до кінця року, я відчуваю по потоці, по енергетиці, що буде йти війна на спад. Ну вона ще буде. Багато хто дивляться такі теми, там обіцяють, там 4 і так далі. Поки буде так, то сильно гаряче, то якесь затишшя, то гаряче, то затишшя. Отак буде. Але до кінця року я по потоці щитую, що вже буде таке, знаєте, вимальовуватися, напевно, це ще трохи і буде до якогось завершення йти. Грудень місяць, грудень місяць, що нас буде чекати в грудні місяці, що нас буде чекати в грудні місяці, в грудні місяці. Отут знову мені випадають такі карти, що вороги будуть йти з території, які вони завоювали раніше. Знову випадає Єрофант. Єрофант говорить вищі сили, що ваші розбиті серця потрошки будуть зцілюватися і потрошки буде переходити в стан, що все погано, в стан, що більш-менш буде вирівнюватися якась ситуація. Але бойові дії будуть, відвоювання якихось буде, але тут прям вищі сили кажуть, що все буде зроблено для того, щоб знов переход такий стабільний, і вороги підуть з наших якихось там завойованих земель. Тут буде проявлена сила з нашої сторони, я тут бачу, і такі, знаєте, зачистка чогось буде. І імператриця випадає на нашу землю, тут буде ісполнення желаний. Тут шанс, коридор такий енергетичний, портал буде відкритий для того, щоб активні дії, наступи, і тут будуть круті переміни. У 25-му році війна не закінчиться, на жаль, буде отаке качели, скачки, отакі, то хорошо, то погано, то хорошо, то погано. Давайте все-таки подивимося тоді на наступний рік, 26-й рік, чи завершиться війна, 26-й, 27-й візьмемо, 26-й, 27-й. І давайте подивимося, в 26-му році завершиться війна, буде продовжуватись кармічна історія з війною, буде встановлюватись баланс у чомусь. І все-таки я приходжу більше до цієї відповіді, що в 26-му році активні бойові дії будуть йти взагалі на спад. Будемо задоволені цими перемінами. Тут буде крапка поставлена на чомусь, десятка мечей теж завершення прям таке. Тут буде такі, знаєте, чаші вісов, ніби Кармічно Україна сплатила, очистилася від негативної карми. І п'ятерка пентаклей, тут все-таки я схиляюсь до того, що тут буде прям завершення, будемо ми відчувати. Можливо, це якась буде заморозка, неважно, але будуть хороші переміни. Карта миру також говорить нам про мир, там перемир'я, мніме, яке воно буде, неважно, але буде, до чогось вони там доболтаються. Давайте запитаємося приблизно, який це буде місяць, який це буде місяць в 26-му році. Покажіть нам, який місяць, який карта очищення, да, так як я й сказала. Країна наша мала очиститись від негативу, карми негативної, яку напрацювала 12 років. Да, прям тут йдуть гарні переміни. Угу, да, четверка мечей, закриється заморозка, можливо, буде прям, буде, однозначно буде в 26-му році. Який місяць? Покажіть нам, який місяць. Який місяць? Тройка, можливо, березень. Тройка. Тройка, тройка пентаклей і звізда. Тройка буде в наше исполнение мечты. Тобто я можу сказати, що тройка знов, да, тройка. Трійка, березень, мені іде березень. Десятка жезлів, завершується оцей піздець, иначе не скажеш, що у нас відбувається вже роками. Карти говорять тройка, знов карта шута, обнулюється. Або почнуться процеси, які будуть вести в березні. Да? Я не дуже люблю, карти Таро не дуже люблять конкретики, но тут мені чітко показали березень. Якщо вам цікаві такі формати розкладу, я буду, але я в своєму форматі, я не дивлюся города, я не дивлюся там конкретно щось. Я отак можу вийти раз в півроку, там, раз в місяць подивитися таку історію. Ну, я зробила, факт <laughs> через тиждень це робити немає. Хоча все в просторі змінюється. Змінюється. Да, тут будуть якісь переговори, якась третя сторона допоможе нам довести це до пуття. Тобто тут будуть якісь партнери задіяні в цьому всьому, там політики різних стран і так далі. Тут буде до чогось договоритися. Все-таки я хотіла ще уточнити, а що ж в 27-му році? В 27-му році нас буде чекати глобальна трансформація наших земель, карта страшного суда, карта смерті, карта колісниці. Тут ми будемо вилазити з тої опи, в якій ми були. Тут будуть круті переміни, ми вже будемо, можливо, це вже буде якесь там відбудова, відродження землі. Що нас ще буде чекати в 27-му році після цього? Що нас буде чекати? Да, тут і карти і диявола випала, і Єрофанта. Тут ми будемо відновлюватися. Тут урок ми здаємо, на сьогоднішній день Україна здає і Єрофанта. Урок і в вищих сил, і в диявола. І тоді буде перемога.
Все ми маємо прийняти так само, як і люди, так само ми і на землі маємо все прийняти. І тьму, і світло. І ми прийдемо до світла тільки через тьму. От на сьогоднішній день Україна проходить тьму. Оце таке відродження, переродження. Я говорю, мене аж мурашки по тілі. Так як ми пробуджуємося в духовний розвиток, приходимо до себе істинного, ми маємо прийняти в собі і темну сторону, і світлу сторону. На сьогоднішній день багато було тьми на землі України, і Україна зараз проходить таку активну зачистку. Україна на сьогоднішній день пробуджується, а далі за нами буде перемога. А що нас буде далі чекати? Тільки через війну. Оце, як я кажу в своєму блозі, спочатку вас сили провезуть асфальт мордою по асфальті, оте саме перепроживає наша Україна. Вона пробуджується. Тільки через війну, тільки через оце, щоб просиналися люди. Саме війна активно позапускала пробудження людей на нашій землі. Для чого? Місія для того, щоб сіяти більше світла і більше добра на цій самій Україні. Тому саме багато світлячків саме в Україні, не в Європі, не в США, не там ніде, в Україні найбільше. Завжди казали, в Україні найбільше відьом. Але вони сплять, вони всі повиходили заміж і вони грають в сім'ї, в аб'юз, я супермама і так далі. Наша задача нести місію. Тому Україна буде набиратися сили, вона пробуджується, пробуджуються її люди. І далі будемо працювати над відновленням там інфраструктури. І на сьогоднішній день ще багато чого закрито такими, знаєте, мраком, да? Тобто багато інформації, багато планів закрито по Верховній Жриці. Но задача пробуджуватись далі. І коли ми пробуджуємося, ми допомагаємо своїй Україні. Тому я за це і говорю: пробуджуйтеся, не дивіться тих новин, а пробуджуйтесь і займайтеся собою. І тоді Україна буде переход саме в 27-му році до десятки пентаклів, коли вона буде процвітати. Вона стане з імператриці, стане <clears throat> принцесою пентаклів. Вона буде на початку рости етапі відродження і процвітання. Саме в 27-му році почнеться маленьке взращування процвітання України. На це треба час, на це треба ресурси і так далі. Потрохи, потрохи, тому що тут не королева випала пентаклі, а принцеса. Це юна дівчина, яка ще взращується, пробуджується, набирається соку, да, сили, емпатії. І вона прийде, в що дивимося, в десятку пентаклів. Україна буде процвітати. І взагалі в мене таке враження, інформація з потоку, що оці катаклізми, війни, які ми перепроживали, ми такі одні із перших країн, які стали пробуджуватися. Для чого? Для того, щоб перейти на інші вібрації, да, на тому, щоб в духовність іти, для того, щоб процвітати, тому що енергії, умови Все міняється на планеті, і планета хоче перемін. І саме Україна буде таким взірцем, вона це пройшла, вона відродилася, да, так як наші люди просинаються на землі. І далі дивіться, які прекрасні карти: Сонце і дев'ятка пентаклей. І з часом вона буде сіяти, вона буде одна із перших країн, яка буде вести, яка буде багата, дев'ятка пентаклей. Я відчувала з першого дня війни: Оксана, тобі не треба їхати за кордон, ти повинна бути тут. Десь захищати, десь ставити купола, десь допомагати своїми навичками екстрасенсорними. І я допомагала навіть там, скажімо, прикордонних межах. Я про це не говорила, не висказувала, тому що це не про мене, про піжонство, яке ви можете почути в Тіктоці. Я мовчки робила свою роботу. І те, що я на Україні пробуджую, допомагаю вам, дорогі підписники, глядачі, пробуджуватись, це також робота. Кожен в період війни займається своєю справою. Я займаюся своєю справою, і я відчувала, що мені з цієї країни їхати не потрібно. Тому нас чекає успіх, треба старатися, і тим, чим ви займаєтесь своїм пробудженням, це і дає, привносить і прискорює нашу перемогу. Тому будь-які зміни починаються з нас. Пробуджуйтесь, розвивайтеся, займайтесь собою, і буде нам щастя, і буде наша Україна процвітати. Ще трошки, ще небагато лишилося, ми вистоїмо, ми можемо, ми знаємо, наші душі знали, що будуть такий період переходити. Хтось молиться, моліться, а хтось робіть більше місію, таку, як роблю я, і таку, яку робите ви. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по такому прогнозові. Я задоволена. Хотілося би, звичайно, раніше, але на все є свій час і свої причини. Довіряємо Творцю, він все бачить, знає, і він веде в нас в краще світле майбутнє. І за це треба вміти дякувати.